Привіт, друзі! З вами Жанна, у ефірі рубрика «Годі читати Біблію». Сьогодні маю на серці відкрити вам дещо особливе стосовно мого життя молитовного. І колись для мене стало відкриттям одна ідея, яку Френсіс Чан відкрив щодо молитви. Я думаю, що це дуже тісно зв'язано з тим, що ми з вами тут робимо. Так, ми вчимося не просто читати, ми вчимося вивчати Слово Боже. Дещо схоже ми бачимо в тому, що говорить Френсіс Чан про молитву. Він говорить, що молитва, вона потребує не менше зусиль, ніж те, що ми робимо з Біблією, тому що це пряма розмова з всемогутнім Богом. І Френсіс Чан відкрив мені таку досить, я вважаю, класну ідею щодо того, що молитва, вона щось перемагає в нашому житті. Вона не може бути просто коливанням повітря. Вона щось перемагає в нашому житті. І сьогодні ми про це поговоримо. Тож, будемо починати. Колись Френсіс Чан висловив одну дуже влучну ідею стосовно молитовного життя, і він сказав, що сила молитви здатна змінювати всередині нас дещо важливе. Свою молитву і свій час зранку наодинці він завжди називав підкорюванням вершин. І сьогодні ми поговоримо, які саме вершини він підкорював. Він називав це перемогою над трьома проблемами, з якими ми, як християни, ми зустрічаємося досить часто. Щодо мого життя, я навіть не думала про те, що це реально так працює. Якщо твоя молитва, вона має місце в твоєму житті досить важливе, це буде працювати. Які проблеми підіймає Френсіс Чан? Перше – це гордість, пихатість, ви можете називати це, як вам забажається. Але суть залишається суттю. Молитва буде перемагати гордість. Ми поговоримо про три речі – гордість, брехливість і стрес. Щодо гордості. Коли ти знаходишся в присутності того, хто живе в недосяжному світлі, це упокорює тебе. Це схилює тебе впасти з покорою перед Творцем. До речі, такий приклад ми можемо прочитати в першому посланні до Тимофея, 6 розділ, 16 вірш. Він єдиний має безсмертя. Він живе у світлі недосяжному. Його ніхто не бачив і не може побачити. Честь йому і влада вічна. Амінь. Перше послання до Тимофія. Ви бачите, що тут написано? Що він живе у світлі недосяжному. Коли ти маленька людина, ти розумієш, що в молитві ти можеш звернутися до того, хто живе в цьому світлі, це упокорює тебе. Друге, щодо брехливості. Коли ти будуєш свою розмову з суддєю, який знає буквально все, перед яким неможливо бути якимось напівчесним, брехливим, Це все підштовхує тебе бути максимально прозорим, бути максимально чесним. Я б навіть сказала, що справжня молитва, вона не залишає тобі шансів на інше. Ми можемо прочитати послання до євреїв 4 розділ 13 вірш. І немає нічого в цьому світі, щоб могло б сховатися від Господа. Все на світі явне і відкрите перед Його очима. Йому ми і звітуватимемо про наше життя. Коли ми розуміємо, перед ким ми говоримо, з ким ми будуємо, ми не залишаємо собі шансів бути нечесними. Це неможливо. Це апріорі неможливо, тому що тут так написано, що він знає все, все відкрите перед ним. Немає нічого, щоб могло сховатися. Щодо останнього, стрес, це навіть, це моя проблема, мабуть, навіть більше, ніж у вас. Але щодо стресу, коли ти вклоняєшся перед Господом, в чиїх руках і перемога, і поразки, це дає мир. Мир замість тривоги. Псалом 126, перший розділ. Усі, хто Господу довірилися, ніколи не схитнуться. Як і гора Сіон, вона буде стояти вічно. Стрес – це те, що зараз нас переслідує просто повсякденно. І навіть якщо ви там не супер втомлюєтесь на роботі, але стрес він усюди. І молитва – це той час, коли ми можемо довірити свої почуття і навіть дещо більше тому, хто має владу над цим. Тому просто як такий заклик пам'ятати, що саме змінює молитва в нас. Якісне молитовне життя – це те, що може зробити твоє серце більш вишуканим в очах Господа. Гордість, брехливість і стрес. Молитва перемагає ці речі. Тому, друзі, можливо, хтось з вас штовхується з цим в своєму житті і ви відчували цю перемогу на власному прикладі. Напишіть це в коментарях, будемо читати і надихатися вами. Тому що це дуже класно, коли живі люди розказують живі історії. Побачимося.